Як зміцнити економіку України, створити робочі місця і розвивати сферу культури будуть навчати тих, хто більше займається креативом, музикантів, щоб вони реалізовували не лише свої таланти і навички, але й навчилися займатися бізнесом. Здобути відповідні знання молоді люди зможуть в рамках навчальної програми Music StartUp. Її втілюють у життя в Україні. Уперше підтримав проект Європейський Союз, а ініціював ідею джазовий піаніст, композитор та музичний продюсер Михайло Олійник. І він у нашій студії. Пане Михайло, вітаємо вас! Слава Україні!
Вітаю вас.
Будемо розпитувати усе детальніше про цю програму.
Героям слава!
З чого, по-перше, виникла ідея і чому є потреба у навчанні музикантів вести підприємницьку діяльність?
Хочу почати з того, що подякувати Європейському Союзу і фонду «Ізоляція», які надали нам грант для втілення цієї програми. Сама програма, вона, ідея цієї програми давно визрівала, оскільки я закінчив консерваторію, також маю багато в колі друзів спілкування, музикантів. І ми розуміємо, що освіта в Україні потребує оновлень, оновлення інформації, оновлення підходів. І, власне, музикант зараз, він учасник креативної індустрії, і йому треба дбати про свій персональний бренд, просування своєї музики, свого продукту. А це про підприємництво. І, власне, в цій програмі ми об'єднали таких експертів, як експерт по персональному бренду, авторське право, монетизація, концертний менеджмент, маркетинг, все, що потрібно для розвитку, власне, музичного проекту. І це вперше ми втілюємо. Протягом квітня буде вже сама програма. Зараз іде відбір, тому принагідно запрошую всіх музикантів, хто працює в стилі джаз та поп-музика, хто створює музику, свій продукт, подаватися. Можна подати свою заявку. І ми оберемо десять найкращих проєктів, які будуть в квітні протягом місяця навчатися з експертами і менторами.
Угу. А вже надійшли якісь перші заявки?
Так, ми вже маємо близько двадцяти. Хочу зразу сказати, що це різні міста України, Львів і Київ. Багато ми очікуємо від Львівської національної музичної академії, там є джазовий відділ, також від Київського навчального закладу.
Я вас правильно розумію, що музикантом можна стати, закінчивши, скажімо, консерваторію або не закінчивши консерваторію, але оці навчальні програми потребують вдосконалення в системі ведення бізнесу як такого. Ми тут, оскільки вас підтримав Європейський Союз, розуміємо, що вони розуміють наші прогалини у цих сферах. А як у, у наших сусідів? Давайте от обмежимося буквально поляками. У них музиканти навчаються бізнесовій справі, і як там з веденням підприємницької діяльності тих, хто закінчує консерваторії чи музичні заклади?
А так, за кордоном, в європейських країнах і в Штатах дуже поширена практика, коли є в музичних навчальних закладах такі предмети, як менеджмент. Тобто музикантів вчать і персонального бренду, і менеджменту, тому що а, музична індустрія – це Це індустрія, яка генерує податки, робочі місця і, відповідно, артист, музикант, він часто має якийсь статус певний платника податків. Так само, наприклад, як я. Вже останні п'ять років я ФОП, я сплачую податки, ми створюємо музику для різних брендів, компаній. Відповідно, це діяльність, яка має свої правила. І, власне, за кордоном музична індустрія дуже добре розвинена в цьому плані. Музиканти і люди, які займаються творчою діяльністю, можуть отримувати гранти. Відповідно, це певна звітність, так, перед інвесторами. Тому, якщо взяти за приклад, наприклад, Berklee School, американський навчальний заклад, там музикантів вже готують для того, щоб вони почали взаємодіяти з ринком. І студенти, і випускники, вони вже мають якийсь план того, як вони будуть втілювати свою кар'єру. Особливо для тих людей, які створюють продукт, тому що їм потрібно, по-перше, розуміти юридичний аспект, так, авторські права. Це дуже зараз актуальне питання в Україні, як їх зареєструвати, як отримати роялті, тому що люди, які створюють продукт, роялті – це гарантія повернення цих інвестицій, нашого часу, таланту, а також податки для країни. І це дуже вагомий аспект. І хочу завершити тим, що креативна індустрія, вона найбільш зростаюча у світі, і в Україні величезний потенціал.
Хто буде навчати тих музикантів, якщо в нас самі програми потребують змін, то де ви знайшли фахівців, які будуть передавати знання молодим музикантам?
Так, у нас в команді п'ятнадцять людей. У нас є категорія ментори. Це люди, які працюють з художнім матеріалом, тобто з музикою учасників. І є спікери, які будуть викладати, власне, вже суміжні предмети, такі як авторське право, менеджмент, маркетинг, персональний бренд. Це українці, які здобували освіту за кордоном. Наприклад, Іра Лабанок, вона вчилася в Британії, наша юристка вчилася в Швейцарії. Також Яків Цвітінський, він здобув освіту в Штатах як джазовий трубач. Я також проходив програму міжнародну для підприємців креативних індустрій Creative Enterprise від британського консульства. І в нас така команда молодих українців, які мають великий міжнародний досвід, освіту за кордону. І, власне, наша основна ціль – це зараз підтримати українців, які тут, ті проекти, які є зараз тут, в цих складних умовах, дати їм поштовх для розвитку, для того, щоб культурний продукт створювати, його поширити і допомогти, власне, тим людям, які зараз в Україні в цій непростій ситуації.
Є обмеження для аплікантів на цю програму щодо віку, можливо, треба мати музичну освіту, я не знаю, і ще якісь.
Ми орієнтуємося на студентів і випускників профільних навчальних закладів.
А це вік вісімнадцять і до тридцяти включно. Але до нас вже приходять заявки людей, які, наприклад, доросліші, які вже насправді мають досить великі досягнення. Вони теж хочуть отримати знання, і ми вже навіть відкрили анкети для них, і люди вже очікують другої хвилі.
Ага. То вони змусили вас змінити трошки правила, ті, які були на початках.
Ми, ми не, не змінили правила, ми просто відкрили додатковий потік, але вже наступний, тому що наша основна ціль зараз підтримати молодь, студентів, які роблять свій вибір в сторону творчості в цей час.
Ага. Угу. Ви анонсуєте для учасників програми, тобто вже для випускників, які пройдуть оцей весь всі ці сім кіл пекла щодо брендингу, менеджменту і так далі, великий концерт. Де він буде відбуватися і коли?
Ми плануємо по завершенню програми в травні зробити великий концерт, презентацію цих проєктів десяти у Fest Republic на великій сцені, і львів'яни зможуть відвідати, побачити результат нашої роботи, побачити ці молоді музичні стартапи. Для них це теж виклик, вони будуть представляти свою написану музику, і ми чекаємо цієї події.
Ми також будемо чекати і будемо від вас чекати на запрошення, бо нам, як телерадіокомпанії, телерадіо, буде цікаво подивитися, які молоді виконавці.
Супер.
Ми також всебічно підтримуємо молодих, але тих, які вартують уваги, які створюють українські продукти і поширюють брендинг України у світі. Дякуємо і вам за те, що цим займаєтеся. Михайло Олійник, керівник програми Music StartUp, був у цій частині програми.